Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми розповімо вам чарівну казку про те, де ж ночує сонечко. Коли вечір опускається на землю і все навколо затихає, маленький сонячний промінчик на ім'я Сяйлик починає позіхати. Цілий день він грався з метеликами, грів носики кошенятам і малював золоті візерунки на річковій воді. Але тепер його сили закінчувалися, і йому страшенно захотілося додому, у тепле ліжечко. Він озирнувся довкола, дерева вже дрімали, гойдаючи своїми вітами, а квіти почали закривати пелюстки. Світ навколо ставав тихим і спокійним, наповненим м'яким вечірнім світлом. Сяйлику стало трохи самотньо, і він вирішив будь-що знайти, де ж знаходиться його дім.
Сяйлик побачив велику синю квітку дзвіночок, яка повільно закривала свої ніжні пелюстки. Він підлетів до неї і тихенько запитав: «Люба квіточко, чи не тут дім сонечка? Мені так хочеться спати». Квітка ледь чутно зашелестіла у відповідь: «О, маленький промінчику, це мій дім на ніч. Я ховаюся у своїх пелюстках, щоб мені було тепло і затишно до самого ранку. А де спить велике сонце, я, на жаль, не знаю. Можливо, тобі варто полетіти далі?» Сяйлик подякував квітці, побажав їй солодких снів і вирушив у свою подорож. Він летів над сонною землею, а повітря ставало все прохолоднішим і пахло вечірньою росою та м'ятою.
Пролітаючи над старим садом, Сяйлик помітив на гілці яблуні маленького горобчика. Пташка розпушила своє пір'ячко, перетворившись на м'яку кульку, і вже заплющувала оченята. Сяйлик обережно сів поруч і прошепотів. «Пане горобчику, вибачте, що турбую, ви не знаєте, де сонечко лягає спати?» Горобчик розплющив одне око, цвірінькнув і відповів. «Я сплю тут, на своїй улюбленій гілочці. Тут мене не дістане ні вітер, ні дощ. А про сонечко краще запитай у хмаринки. Вона літає високо-високо і, мабуть, бачить набагато більше, ніж я».
Сяйлик подякував мудрій пташці і, набравшись сміливості, полетів угору, до самих хмар, що повільно пливли по небу. Сяйлик піднявся високо в небо, де плавали великі й пухнасті хмаринки, схожі на солодку вату. Одна з них була ніжно-рожевого кольору від останніх променів сонця. «Люба хмаринко», – звернувся до неї Сяйлик, – «ти така м'яка і велика. Може, ти і є ліжечко для сонечка?» Хмаринка тихо засміялася, і її сміх пролунав, як шелест вітру. «Маленький друже, я лише подорожую небом», – відповіла вона. «Я люблю гойдати на собі зірочки, коли вони втомляться. А сонечко ховається спати далеко-далеко, аж за обрієм, там, де небо зустрічається із землею. Лети в тому напрямку, і ти знайдеш його дім». Сяйлик подякував хмаринці за пораду і попрямував до горизонту. Сяйлик летів усе далі й далі, а небо навколо нього змінювало кольори. Воно було то рожевим, то фіолетовим, то помаранчевим. Внизу простягалися тихі поля і сонні ліси. Пролітаючи над широкою річкою, він побачив, як вона віддзеркалює останні барви вечора. Вода текла повільно і спокійно, заколисуючи рибок у глибині. Сяйлик спустився нижче і запитав у річки. «Річенько, ти течеш так далеко, чи не бачила ти, де дім сонечка?» Річка лагідно прошепотіла у відповідь. «Я бачу, як сонечко щовечора ховається за далекими пагорбами. Воно торкається мене своїм останнім промінчиком і йде відпочивати. Лети туди, за ті зелені пагорби, і знайдеш те, що шукаєш». Послухавшись річку, Сяйлик полетів до пагорбів, що виднілися вдалині. На одному зі схилів він побачив цілу отару білих овечок. Вони були схожі на маленькі пухнасті хмаринки, що опустилися на землю. Одна стара, мудра вівця лежала, поклавши голову на м'яку траву. Сяйлик підлетів до неї і тихо запитав: «Шановна пані вівця, ви живете тут, під відкритим небом. Можливо, ви знаєте, де знаходиться ліжко сонечка?»
Вівця повільно підняла голову і лагідно промовила. Ми, вівці, спимо прямо тут, на цій м'якій травичці. А сонечко, як мені здається, ховається за найвищим пагорбом. Щовечора я бачу, як воно сідає саме там.
Сяйлик подякував мудрій вівці і попрямував до найвищого пагорба. З кожною хвилиною йому ставало все тепліше. Не так, як у спекотний полудень, а якось по-особливому затишно, ніби він наближався до великого каміна. Повітря було наповнене солодким ароматом вечірніх квітів і спокоєм. Він відчув, що вже зовсім близько до своєї мети. Його власне світло ставало м'якшим і не таким яскравим, адже і сам сяйлик вже добряче втомився за довгий день. Він зібрав останні сили і полетів на самісіньку вершину пагорба, звідки відкривався неймовірний краєвид на весь світ, що засинав.
Нарешті, діставшись вершини, Сяйлик побачив дивовижну картину. За пагорбом, там, де закінчувалася земля, починалося безмежне небо. А в ньому була величезна золота брама. Вона сяяла м'яким, теплим світлом і ніби запрошувала увійти. Це було так красиво, що промінчик на мить забув про свою втому. І він зрозумів, що це і є вхід до сонячного дому. Обережно, з завмиранням серця, він підлетів до брами. Вона безшумно відчинилася, пропускаючи його всередину. За нею не було нічого схожого на те, що він бачив раніше. Це був світ, створений зі світла, тепла і спокою.
Всередині все було неймовірно м'яким і пухнастим. Сяйлик побачив величезні перини та подушки, зроблені з найніжніших хмаринок. Вони були пофарбовані у всі відтінки заходу сонця – золотисті, рожеві, помаранчеві та багряні. Повітря було наповнене тишею і спокоєм. Лише десь далеко ледь чутно грала колискова вітру. Сяйлик летів поміж цих дивовижних хмаринок подушок, і йому здавалося, що він потрапив у найсолодший сон. Він більше не відчував самотності, адже все навколо дихало рідним теплом. Це було місце, де відпочивала сама радість і саме світло.
І ось, за найбільшою хмаринкою периною, Сяйлик побачив його. Велике, добре і дуже втомлене сонце.
Воно вже не було сліпучо яскравим, а світилося лагідним, золотистим світлом, наче величезний нічник. Сонце повільно вкладалося у своє небесне ліжко, поправляючи хмаринки подушки. Воно побачило маленького промінчика і тепло йому посміхнулося. «Ось ти де, мій маленький помічнику», – лагідно промовило сонце. «Я вже почало за тебе хвилюватися. Ти добре попрацював сьогодні. Час і відпочити». Сяйлику стало так радісно, що він нарешті знайшов свій дім і свого тата сонце. Сонце зручніше вмостилося на своїй хмаринковій перині і глибоко позіхнуло. Цей позіх був таким теплим і могутнім, що по всьому небу прокотилася остання хвиля вечірнього тепла. Сяйлик підлетів ближче і знайшов собі маленьке затишне місце на краєчку сонячної подушки. Вона була неймовірно м'якою і пахла літом. Він теж позіхнув, дивлячись, як велике сонце готується до сну. Все навколо сповільнювалося, кольори ставали темнішими, а звуки зникали, розчиняючись у нічній тиші. Світ засинав, і разом з ним готувався заснути і маленький промінчик.
Велике сонце потягнуло до себе краєчок темно-фіолетової хмаринки і вкрилося нею, наче ковдрою. З-під хмаринки ковдри лилося ледь помітне, заспокійливе світло. «Час спати, мій маленький», – прошепотіло сонце. «Нам потрібно набратися багато сил, адже завтра у нас знову важлива робота – будити світ і дарувати всім тепло і радість». Сяйлик слухняно заплющив очі. Він відчував себе у повній безпеці поруч із великим і добрим сонцем. Усі його тривоги і втома розчинилися у цьому чарівному місці. Він думав про те, як добре мати свій дім, куди можна повернутися після довгого дня.
Світло сяйлика ставало все м'якшим і м'якшим, перетворюючись на ледь помітну іскорку. Він згорнувся клубочком на своїй золотістій подушці. Йому снилися зелені луки, якими він гуляв удень, веселі метелики і теплий літній дощик. Уві сні він відчував, як сонце рівно і спокійно дихає поруч, і це дихання було схоже на тихий морський прибій.
Всі денні пригоди тепер здавалися далекими і казковими. Настала глибока, спокійна ніч. Лише зірочки-нічнички тихо мерехтіли вгорі, охороняючи сон сонця та його маленького промінчика. Навколо панувала абсолютна тиша і гармонія. Оченята сяйлика остаточно заплющилися. Він поринув у найглибший і найсолодший сон. Його маленьке тільце було повністю розслаблене. Він більше нікуди не поспішав. Він був удома. У своєму теплому, затишному, сонячному домі за горизонтом. Тут він буде відпочивати цілу ніч, щоб завтра з новими силами вистрибнути на небо і знову привітати світ своїм яскравим світлом. А поки що він спав, і йому снилося, як він танцює у краплинках роси і лоскоче своїми промінчиками сонних кошенят. І цей сон був таким же теплим і добрим, як і саме сонечко. Ось так, наші любі, маленький промінчик знайшов свій дім. Виявляється, у сонечка є величезне м'яке ліжко за обрієм, де воно спить усю ніч, щоб вранці знову радувати нас. І ви теж заплющуйте свої оченята, вмощуйтесь зручненько у своїх ліжечках і засинайте. Нехай вам насняться такі ж теплі та яскраві сни, як нашому сяйнику. А завтра буде новий день, сповнений нових пригод і відкриттів. Набирайтеся сил, добраніч, солодких снів.